Розводиться на мені станете.
Бо на Рембо ніяк не змахує.
А де хліб є?
Не
Давай того, Катя!
Ай, ну нащо ня джугаєш, коня джугаєш, що? Ну ти нормальна, Марино, пак ото не шутка, то мать.
Я хліб поклала,
хліб поклала. Та нащо джугати тут?
Коля як абориген.
Ну, ні.
Коля, ну зараз я ти напупиться. Клап, клап.
Коля, возьми, Коля, возьми попіс.
Ко хочеш?
Так не капай масло. Довго думав, бо обламати. Чекай.
То новый м'яч, то там. Не то там.
Йо, нащо так сильно прийти?
Не замітив.
Не ба, зато ня Марина. Так успокойтеся, вы з м'ячом, нет? У вас з тими шорти, з тим м'ячом легко. Де стирати?
А не хоч яким тим, Аріелем.
Славік, там хоч касета є?
А боже, чесно, на другий раз.
Так не люблю, коли люди з камерою ходять, маю.
Як, як?
Це найрозумно, як я в руки держу. Никай, не бореться.
Катя, іди. Там касета не є.
Та, цицька бере.
Слава, тебе я.
Так, а ну, щось про мадярів говорили.
Яка є?
Да. Капалися за це, що, нялися чи що? Ну, а що ти за? Мадяр як мадяр, чоловік.
Джумі, тебе снимают крупным планом, улыбайся, Джумі.
Джумі, а ну, если хочешь быть здоровым, занимайся.
Ну, май будь по тому картону, май складіть то.
Ну, якийсь розумний збоку.
От поникай, на картону май будь.
Ну що, де з картона?
Ти там на камері встанеш, такий розумний.
Сідай, сідай, я.
Не можу попробувати.
Настя, йди поможи.
Карло, віва Куба.
Ну всьо, мы собі начинили.
Коля.
Міша такый, як індієць, поникай на
Коля, як тебе звати? Скажи в камеру.
Га?
Ай, Коля.
Міша, то мій хліб. Ой, добре, таке ся ще не їли на Великдень.
Добре, знаєш, що ти собі представляєш. Ох, сало таке масне.
Так, поникай, Мішка, через 10 лет з дітьми нашими. Никай на.
У мене волосечко горить.
Може, хтось із нас у Росію пойде жити. А в Росії там такого не є.
А яке?
Славко, поникай.
У Росії в духовці лиш сало печуть.
Славко, ну.
Там вже сало.
Повернулося.
Давай, давай. Віталік, іди сала дай ще, бо це вже горить.
Що горить? Пак там зараз сало буде.
Я знаю, сало.
А то треба обрізати тепер ножиком.
Дай ножик, я мало май далі заточу.
Не, заточи, а то...
Не, бо я не...
Саша, можеш і в камеру дивитися?
Ну, а як, на хліб розкладати?
Круто, і не никай на струни і грай.
Де ножик, пацани?
Ой, ой, ой. Не получилося. Добре,
всьо, всьо, вже ся получає.
Та чекай, бо я не вижу, де вона. Марина, Джуні.
Не дьоргай, де ти так сидиш?
О, так май
А це я така.
Це костьол.
На себе поверни мало.
Це хліб. Коля, Мішку не видко.
Так, не лиш на мене никай. Не лиш на мене, добре.
А ну дай ти хоч будь маленько туй. Доста.
Ну, що вам казати, куди
Круто. Ну.
Добре, що не впало.
Славко, никай. Понюхай.
Як файно пахне.
Я зараз Віталік ще
Ну, на.
То, що горіло, то треба.
Ну, пару слов, ваше відчуття після цього.
Супер! Надя порадила, що умно було.
Ванька п'ятий. Ваня камеру дуже любить.
Кстати, Надя сьогодні приймала хрещення. З чим її вітаємо.
Степан, та Степан.
Надя, твоє побажання молоді, якщо вона думає, буде дивитися через 5 років цю касету. Що б ти побажала?
Один без Шарко.
Що вам побажала?
Я йому кажу, Шарко, біжи в кіндерицю.
Побольше старатися разом.
Абы Коля
Шарко!
І Божих благословень.
Дякую.
Коля, ви вже не русский.
Пусть грати тоді Денис, або що грати?
Вася! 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 Іде
Сало, давайте.
Як мені покушати хоч один?
Вася.
Дай мені мало.
Вася.
Знімати? А, бачу, Я не знаю.
Вася. Вася.
Кулько?
Вася.
Вася! Вася!
Вася! Вася! Вася! Вася! Вася!
Я так не хочу.
Степа, Степа, Степа.
Чекай, будь добрий.
Вася!
Ну я ты дурак такой. Ну давай, Степа, ты ушёл, давай.
Вася!
Давай, начинай.
Вася.
Вася.
Що, не грай ту ігру Вася, яка ся називає. Це я Діму знімаю все на камеру.
Вася!
Вася!
Вася! Вася!
Вася!
Еніко, ти ж.
Енько, Енько.
Давай, начинай.
Гуд.
Вітя.
Вася.
Вася.
Степа вже не грає, він
Вася.
Вася!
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 Вилетіло.
Вася!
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 Вони там гойкають, короче. Мы йдеме до костра, де нам роблять наші повара їсти. Це сало. Каже Міша, што всім треба зробити.
Што казав Міша?
Каже, што всім треба.
Я вже захрипити з вашими Василями.
Серйозно, Коля. Я теж два рази вже не казав, вже всьо.
Джумі.
Вася!
Вася!
То Славік, молодіжний руководитель.
Вася!
Ще раз на нього поникайте.
Вася!
Він ся йде вчити у Київ до Прокопчука стаціонарно. Або в Хорватію точно.
Або ніде. Народ, не дорого цього угоду, серйозно, не надо.
Вася!
Вівторок вас тиждень.
У метро так грали у Києві, в метро ходиме, людей повно, а ми Вася.
Люди не розуміють, думають, що ми когось
кличемо. Ми когось кличемо, ну, серйозно так було. В метро зайдеме.
Це Коля розказує.
Це я розказую, да. Хотім похрипити. А ну, на мене мало касети попорчую, бо мене май буш було на касеті. Зараз виключу, його никак не пече.
Мішку, Настя, принеси, будь добра, кульок.
Дими.
Звичайно.
Ну, на от на руки мазні. А он все пече другу верне.
Міша спеціально мені підсунувся туди.
Чалику, ти не робиш як їв.
Далі ще яблуко пожаримо.
Чалику, що вже їв? Та я ще не знаю.
Йому не хватить?
Чалику, не битися, котяк не тя кажу.
Де меч? А?
Не битися, котяк не тя кажу.
Їсте басу немного?
А?
Басу.
А може не, може накрутив вже.
Ні, не басу ніхто.
Швиркіна не було вдома. Я прийшов так, що?
Тебе накрутити?
А!
Ні одну вірус касету не можу знайти.
Віталій, іди ми тут.
Це Віталік за Сашу розказує.
У мене після кажуть,
Слава!
а он
І чого не мене?
Маленьким перцем прибив.
Сам
Марино, тобі конець.
Все, паника рука ника за кліпу, ника вже друге яру.
Добре.
Он де капає туди на то, я не капає.
Неверно, не. Що? Повезло ти, що Джумі не замітив.
Ні, це я просто Славко так уже надоїло, серйозно.
Що, це те неба?
Та не ударила.
Я їх много не слухав. Це такий стиль пісень, а, чи не співав.
А мені це любить.
Вони дуже скоро приїдаються. Наприклад, такі, як Благо і Слава Господа, вони будуть 10 років
О!
Це так розказує.
чи сотні років будуть співати.
А мені це люблять.
Ні, вони тобі любляться, але пройде покоління і та пісня умре.
Третє було році знає.
Я знаю.
Я щось маю проти, я просто кажу на даний момент вони мені це люблять.
Будеш
Це не говорять про групу спасіння, чи файно співають, чи ні.
Що кажеш?